Усім привіт! Вітаю вас на каналі Затишна Садиба. Сьогодні у нас субота, сонечко, сонячний день. І сьогодні офіційно я розпочну сезон висадки розсади. Тож, вмощуйтесь зручніше і гайда до перегляду. Як бачите, я вже підготувався. Притарабанив такий величезний пакет субстракту. До речі, це професійний субстракт, торф. Дивіться, який він чудовий, яка гарна фракція, дрібненька. Зелений, до речі, якраз має таку дрібну фракцію. А синій і інший, вони там трошки грубшу фракцію мають, тому його використовують там вже не для розсади, а для пересадки. Також підготував я робоче місце, в якому буду працювати. Замовляв я отаку приблуду на Аліекспресі. Вона недорога, дуже зручна, можна збирати, от бачите, так на закльопках. І буде такий прямокутний квадратик. А можна і так робити задню стінку, а спереді не зашпиляти. Дуже зручно, можна потім взяти, повитирати ганчіркою і буде все красиво. Також в мене є розсада, насіння, яке я буду сьогодні висаджувати. Це суничка руяна. Чим вона класна? Тим, що вона кущова. У мене вже є кущова суничка, але я не знаю, яка вона, який сорт. І, відповідно, хочу оновити насіння. І щоб ще більше розсадити суничку, бо суничка дуже гарно зростає і смачна. І постійно вона зростає. Полуниця, скажімо так, там 2-3 рази можна зібрати ремонтантну, а суничка практично постійно має якусь суничку. І буду висаджувати також еустоми. Маю ось два таких види. Тут не 5 гранулок, тут більше, оскільки я з декількох пакетиків скинув один. Зараз вам покажу, як воно виглядає. Надіюсь, мені вдасться. Так, ось вони всі випали. Бачите, насіння ось таке дрібненьке-дрібненьке в таких контейнерах. І, відповідно, я раз, два, три, чотири таких пакетика перекинув один. Також я собі підготував приладдя різне, ось таке. Ну, теж замовляв на Аліекспресі, дуже зручне. І маю я ось такі лоточки. Це мої такі міні-теплички. Їх, до речі, купував я в Євроміксі. Там можна знайти не тільки одяг, а й ще всяку цікавинку. Вони мають ось таку кришечку, як бачите. Цю ще потрібно буде повитирати. А ось ці я вже повитирав, привів в порядок. Накриваються і виходить, чекайте.
Так, ось. І виходить у нас така міні-тепличка. Дуже зручно, оскільки є і високе дно, що не страшно, що десь розлиється, і зразу верх. В планах тут планую поставити лампи, огляд на який я робив. Ось такі лампи. Бачите, тут є різний спектр світла. Пізніше я вже вам все знімлю і покажу. Ось такого плану планую поставити досвідку. А вже коли розсада попідростає, то буду використовувати ось оці лампи довгі такі від стелажа. Що ще цікавого маю, це маю ось такі коврики для розсади. Їх я теж замовляв на Аліекспресі, вони досить гарні, <laughs> їх часто використовую для того, щоб піднялося тісто. Ставлю, наприклад, там баняк з тістом, і вони гарно ростуть. Навіть на Пасху ставив, щоб краще, швидше тісто підростало. З Аліекспресу також маю ось таку лійку. Вам покажу, як вона працює. Носик я підрізав, бо носик був довший і дуже-дуже тоненька стрілочка. Ну, фонтан маленький тік, скажімо так. А ось маю ще таку лійку, це від Гардени. Дуже зручна. Насадку можна оцю зняти, і вона буде не тільки як лійка працювати, а просто з трубочки литись водичка. Теж зручно. Що ще? Підготував я собі такий препарат, як Black Jack. Ще не використовував його. Я його замовив минулий рік, якраз на цей сезон. Буду дивитися, наскільки він хороший і дієвий. Ось так. Дивіться, в мене ще зростає, хочу з вами поділитись, потішитись. Імбир. Ніколи не вирощував імбир, а це посадив шматочок кореня імбиря. І дивіться, який він цікавий. Поставив його ближче до сонечка, а пізніше ще будуть фітолампи. І думаю, він гарно буде рости. Ну і пізніше його треба буде пересадити в більш такий довший лоточок, оскільки він не в глибину росте, а в ширину розростається. Так, і ще хотів що вам сказати, як бачите, не знаю, як це дерево називається, грошове, дехто каже по-різному. Не використовуйте для нього таке добриво і ніби захист підживлення міледі, оскільки воно негативно на нього впливає. Він дуже багато скинув листя і тільки зараз почав поступово відходити. Тому таке добриво не використовуйте до такого типу вазонків. Як бачите, садиба в очікуванні розсади саджанців, а я приступаю до роботи.
Спершу я понаповнюю дані лоточки ґрунтом, а пізніше вже буду його проливати і використовувати. От бачите, які гарні, великі, високі лоточки. І, до речі, ці комірки теж досить непогані. Я їх трішки попсував, бо зберігав на вулиці біля багаття. І бачите, вони такі трішки-трішки підплавились, тому треба вважати. До речі, даний ґрунт я ніколи не використовував ще. Це вперше. Надіюся, він хороший і не буде з ним ніяких нюансів. Принаймні, наразі бачу, що він дуже гарний, дрібненький і немає ніяких зайвих там шматочків, які пізніше не дадуть прорости зерняткам. Сьогодні дуже гарна сонячна погода. Мені вже давно бракувало сонечка, тепла. Якраз, відповідно, сьогодні гарний садибельний день. Я подивився якраз, що сьогодні і суничку добре висаджувати, і взагалі позитивний день для висадки насіння. Я стараюся дотримуватися календаря садівника. Не завжди, певна річ, але я вам що скажу, що дуже часто, коли в мене виходить можливість, тоді якраз і хороший садибельний день. Якось так збігається, можливо, внутрішнє відчуття. Ну і саме головне, можливо, не так, який день, знаєте, чи ми садимо там садибельний, садибельний, а як ви садите, чи з любов'ю, чи як-небудь, знаєте, рослинки, насіння відчувають це все. Тому садіть з любов'ю, і рослинки вам завжди віддячать. Буде дуже красиво, смачно, дивлячись, що ви висаджуєте. Якщо квіти, то буде красиво, якщо щось їстівне, буде вам смачно. Так, не знаю, думаю, стільки буде ґрунту добре. Я пізніше пролию водичкою звичайною спершу, а потім вже буду проливати блекджеком добривом. От чим добре така підкладка, щоб застелити, щоб можна було потім легко прибирати. Так, пролиємо. Ґрунт дуже сухий. До речі, як бачите, добре цією лієчкою поливати, воно таке, як ніби маленька лієчка. Певна річ, в кого там величезні об'єми, можливо, і незручно. Я не висаджую стільки розсади багато, тому для мене саме ідеально. І то навіть маю більше, скажімо так, всяких помічників, інструментів, які мені допомагають при висадці розсади. Ґрунт потрібно дуже добре змочити, оскільки він сухий, щоб торф набрав всі свої властивості. Буду я ось так проливати і залишати, пізніше ще раз пролию. Наповнюю я три лоточки, оскільки тут буде один вид еустоми, тут другий, а тут буде вже насіння сунички. Вирішив я їх всіх окремо, щоб не плутались і щоб мені було зручніше. Крім того, вони не влізуть, я хочу багато квітів і, відповідно, висадити вже зразу все насіння сунички, не зберігати його довго. Буде зайва суничка, то, відповідно, пороздаю. Є кому роздавати, тож суничка зайвої не буває, особливо розсада. Знаєте, мені руками набирати ґрунт набагато зручніше, ніж якимось приладдям. Ну і швидше виходить. Так, де-не-де вже, як бачите, появилася водичка, що промокли ячейки, але не всі. Відповідно, треба буде ще раз пролити, щоб гарненько все змочилось. Так, як бачите, я дуже швиденько зі всім впорався. Зараз я позабираю лоточки, наведу тут трішки порядок, щоб можна було вже приступати до висадки насінинок. В загальному тут зручно можна просто тако все зігнути і висипати в мішочок назад ґрунт. Поки що я то робити не буду, оскільки я заберу всю поверхню робочу. Мрію я про тепличку. Тепличку таку напів закопану в ґрунт. Не знаю, може в когось є, пишіть, чи класно, чи не класно. Знаю, що вона краще зберігає тепло, оскільки, наприклад, сутурини, напівзаглиблені такі приміщення, вони набагато тепліші, ніж на поверхні. Тому хочу зробити собі таку тепличку і, відповідно, там нормальне робоче місце, де можна буде вже ставити всі лоточки, займатися розсадою і нічого не буде засмічуватись, забруднюватись, щоб було все зручно і комфортно. Але це все в планах на майбутнє. Так. Бачу, я вже трішки насмітив, потрібно поприбирати. Ну що ж, нарешті я добрався до самого головного, до висадки розсади. Спершу я розбавлю препарат Black Jack. Він, до речі, дуже гарно стимулює, ну, не знаю з описів, дуже гарно стимулює зростання рослинок. Такий певний натуральний біогумус. Розбавляємо і додаємо. Тут пише 10 мл на 1 літру води для замочування насіння, для поливу 20-30 на 10 літрів. У мене тут в цій пляшці приблизно 3 літри, там 2,9. Відповідно, треба десь 3 мл, певно, не більше. Трішки добавлю і буде результат. Дам 5 мл. Не думаю, що це буде дуже погано, оскільки ґрунт і так зволожений вже і розбавиться. Залишки, певна річ, використаю для поливання вазонів. Так, закручуємо. Як бачите, рідина така чорна, густа-густа. Минулі роки я використовував препарат Аміностим від ензиму. Дуже мені подобався, гарно розсада зростає. Цього року вирішив попробувати Black Jack. Читав багато хороших відгуків. Ось робиться така темна-темна рідина. Так, давайте подивимося. Ще не всі ячейки навіть мокрі. Ось, як бачите, купа є ще сухих і, відповідно, ще не дуже добре промок весь торф. Тут же, до речі, всі ячейки мокрі, а тут також купа сухих. Відповідно, цих два лоточка потрібно більш краще, ретельніше пролити. Як то кажуть, краще раз нормально зробити, ніж потім переробляти чи мати якісь проблеми. Мені, до речі, рекомендували щодо висадки еустом їх присипати снігом. Ну, на жаль, в нас снігу немає. Щось цього року зима без снігу. І заморожувати сніг теж не було де. Тому буду просто проливати гарненько і підтримувати баланс вологи, щоб гарно все зростало.
Як бачите, в лоточках вже кругом є вода, тобто, відповідно, ґрунт добре змочився, готовий до висадки насіння. Я залишу ще трішки, щоб постояв ґрунт в тих лоточках в тій воді, щоб ще знизу вода гарно наситила торф вологою. Пізніше я злию ці залишки рідини окремо, бо я буду проливати потім препаратом Black Jack, щоб він вже пізніше залишився в основі і підживлював наші насінинки. Як бачите, торф дуже гарний, він як губочка працює, що мені подобається. І він повертається назад до своєї форми. Навіть якщо ми придавимо, бачите, він такий як губка, він все рівно потім вертається до своєї форми. Ну, наразі задоволений. Подивимося, що буде в майбутньому. Так, зараз, мабуть, одна з найважливіших місій – це висадити насінинки, щоб не порозсипати. Так, спершу пробуємо висаджувати нашу суничку. На ліпочку, що це таке? Клею збоку. Насінинки мають бути дуже дрібненькі, воно так і є. Я вам зараз висиплю, дивіться, які дрібненькі насінинки. Я не буду висівати руками, тут можна зробити такий носик і постараюся трішки посипати кожну луночку. Хвилююся. До речі, пізніше, так, щось воно, ага, за бортик зачепилось. Пізніше можна буде попересаджувати, якщо зійде багато. Якщо не зійде, відповідно, не проблема. До речі, гарно падають насінинки на поверхню. Сунички має бути багацько в мене. Дуже багато. Дрібненько-дрібненько насіння. Ось такі дрібненькі насінинки.
Так, проливаємо Black Jack'ом. Надіюсь, не занадто сильно ми їх розрухаємо. Саме головне, щоб було тепло, світло і хороші умови. А ще саме головніше, щоб все було висаджено з любов'ю. Тоді буде і результат зовсім інший і хороший. Ну що ж, закриваємо і переходимо до еустом. Так. Перша міні-тепличка готова. Переходимо до еустоми. Розі Пінк. До речі, пізніше треба буде написати збоку, що це за еустома. Насінинки теж дуже дрібненькі, але тут же потрібно буде в руках їх висаджувати. Дехто використовує зубочистку, я знаю, але я думаю, що я і так впораюсь. Бачите, можна брати спокійно і по одній. Головне мати чутливі пальці. А оці контейнери пізніше можна використати для якогось іншого вашого насіння. Хоча, шкода, дуже багато пластику використовується. Заради 5 насінин тут можна було 25 насінин вмістити. Наостанок у нас залишився синій сапфір. Теж дуже красиві. Так ось, насінинки всі я висіяв. Як бачите, сунички просто паперовий крафтовий пакетик залишився, який пригодиться. Тут у нас паперові пакетики покриті поліетиленом і чимало ось таких боксиків лишилося. Будемо там якесь насіння збирати, можливо, вже свою еустому. Попідписував я лоточки, щоб не забути, де що зростає. Зараз я включу ось такі коврики і також поставлю лампи досвічування. І, в принципі, буде все.
Так, розміщуємо ми лампи. Трішки незручно, воно все рухається. Все ж таки ці верхні закріплення набагато кращі. Ці теж можна було закріпити зверху, але я не закріплював, що можна було їх використовувати то тут, то там за потреби в різних місцях. Бачите, кріплення є в цих лампах також. Але я їх не використовую з кріпленням, щоб вони були в мене мобільні, використовувались за потреби. Чому я зараз буду використовувати лампи? Оскільки я можу не встигнути, не вгадати, коли повилазять, коли проснеться насіння, паростки повилазять, і відповідно вони почнуть дуже сильно витягуватись. А так я принаймні буду впевнений, що не повитягується розсада. Так, ну що ж, пробуємо. Розмістив я лампи. Зараз попробую, як вони будуть світитися. Пробуємо вмикати. Коврики я вже включив. Ось тут. Так, що тут нам показує? Датчик. Заховався. Датчик є. Стартуємо. Хоп. І ось таке світло у нас включилось. Думаю, для початку, для розсади буде чудово. Бачите, повний спектр є. Різні світодіоди, і жовті, і червоні, і сині. Має бути все чудово. Коврики ледь теплі, вже починають нагріватись. Тож розсаді буде і тепло, і комфортно. Дякую всім за увагу. Надіюсь, відео для вас було цікавим. Усім па-па. До зустрічі!